Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня, гарного вечора і тихої ночі. Тому що я живу в Україні. Ой, матір Боже, під Києвом Бучанський район. Тому, так як і по всій Україні, тихі ночі і дні, і ранки у нас уже майже не бувають. Кожного дня десь фігачить. Ну, так, бачите, живемо з війною, пристосовуємося, живемо. От. Світло відключаю теж. Щось знімеш, то нема коли його викласти, тому що світла немає, так? Але що ти зробиш, мої дорогенькі? Мої дорогенькі, вистоїмо, вистоїмо. Якщо ми <laughs> жили в окупацію, так, і ми, нам світло дали аж на Пасху. Ви знаєте, що Бучу розбомбили, всі ж підстанції, та що тут все, все ж бомбили, і спереді, і ззаді, <laughs> Бородянка ззаді. То нічого, без світла, без тепла ми вижили, вистояли. І, і з цим оцим димом, і з усім на світі. Будинки цілі залишились, я завжди кажу, мої, ну, мої знайомі дуже багато ж виїхали зразу після окупації, як нас розмінували, і все таке, і люди ж під час війни зразу ж виїжджали, так? Але ж і потім наші люди виїжджали. Ми не поїхали, тому що, ну, діти мої поїхали, онуки, онуки, звичайно, так? От. А ми, я не поїхала, тому що, ну, чого мені їхати? Будинок у мене цілий, слава Богу, чого ж мені їхати? Доня сама теж не захотіла їхати. А чого ж я поїду свого е, дідульку мені оце покидати тут самого, та він ніколи без мене не виживе. І чого мені їхати? Все, що треба, я вже бачила. Так просто побувати в Польщі там чи десь. Ну, чого їхати, якщо свій будинок? Чому кидати свій будинок? Нагружати людей, розумієте? Слава Богу, вижили і живемо далі. Тому, мої дорогенькі, тримаємося. Тримаємося і будемо жити. Тільки так. А я сьогодні, знаєте, я вам скажу, я дуже ці дні працювала дуже. Так, ну як дуже? Тут же ж не, не, не так дуже попрацюєш, тому що знову якась моросявка почалася у нас сьогодні, так? Цілий день оце такий. Вчора таке, ну, на, на трійцю ж завжди ж дощі йдуть, це ж ми вже знаємо, так? Ой, ну, думала пізніше вам зняти відео, але встаю вранці. І це кожного ранку приходжу і любуюся. Зараз вам покажу, чим я любуюся. Яка краса, правда? Яка краса? Яка краса? Мої дорогенькі, це ж не все. Це ж не все. Зараз я вам покажу, що ще є. <laughs> Я не можу. Задоволена, як дитина. Ви знаєте, їздила, ну, я дуже багато буваю ж в Києві, ну, під Києвом живемо, так? Всі ж е, діла робимо в Києві, скупаємося, відпочиваємо. Ну, зараз такі відпочинки, але ж В Києві. Ну, а живемо, я люблю жити в своєму будинку під Києвом, а всі свої справи і все інше, і чоловік мій працює в Києві, та в нас же завжди всі люди їздили працювати в Київ, так? І відпочивати, і до театрів я, звичайно, люблю в Києві. Просто я ж вам кажу, десь же ж у мене було там маленьке, що я люблю посидіти просто на Хрещатику. Та в будь-якому місці Києва люблю просто посидіти, помилуватися і вже вечірком приїхати додому, так? Ой, Боже мої дорогенькі, роботи дуже багато, допомоги, допомога моя потрібна дуже багато, тому що ми ж знаємо, що у нас війна. І навіть я дивилася таке, ну ж відео, знаєте, що не всі, не всіх, коло всіх, не коло всіх поранених можуть бути батьки. Ну, звичайно, жінки, батьки, у кого діти малі, то звичайно, що не коло всіх можуть. А треба ж допомога, знаєте, після поранень люди ж є ж різні, і допомога їм потрібна. І ми ж знаємо, хто в лікарнях як працюють, які там ці санітарочки, ми ж це все знаємо, так? Тому часу нема, допомога моя потрібна, дякуючи Богу, що ще можу комусь допомогти оцим нашим дітям. От. І роботи теж, коли є якась хвилинка, то треба ж працювати. Тому, мої дорогенькі, я вам скажу, я дуже задоволена, що у мене всі такі гарні друзі по Ютубу. Дуже гарні друзі. Зараз я вам розповім, які у мене гарні друзі. Ось у мене є канал «Мій антистрес». Боже, який цікавий канал. Який цікавий, яка там краса, так? Тонічка Моторіна. Мій не ідеальний, не ідеальний сад. Не мій, а просто не ідеальний сад. Боже, там теж такі дів... Та всі в мене дівчата гарні, так? Е, садок Надії Мрії, здається ж, Надюша, так же ж називається. Щось бачу там нові якісь соуси Надя поробила, які теж я обожнюю до м'язка, так? Так, хто ж у нас іще? Там мій, мій любий садочок, мій любий садочок, Людочка така цікава, боже, жіночка така хвора, дуже хвора. Ну, вона зараз не просто в неї садочок, вона наладила бізнес і вона торгує по інтернету по чорному. Молодець. Я нею захоплююсь, тому що я знаю, яка вона хвора. Але вона працює, їй немає коли займатися різними дурницями. От вона продає, вона садить, вона розсаджує. І про що я це кажу? Ось у мене тут один кущик смородини, буду його тут звідси прибирати, тому що смородини з нього мало. Ну, оце в мене буде, звичайно, ожина, два кущика. А квіти мені треба <laughs> садити. Я пару хост продам і куплю собі два відра смородини, розумієте? Ну, така ситуація, так? Життя як річка, пані Галина із з Одеси, мені здається, так, дуже цікаво. Боже, як вони там працюють. Наталя всім про все, мені здається. Бо я просто кажу, люди працюють, городи великі, Боже, матір Божа. Там такі городи, що я там би померла зразу. Ну, це, бачите, таке все побите.
От, Боже мій, Господи. Мої дорогенькі, ну когось не назвала, може, ви знаєте, ж багато років. Мені ж уже за шістдесят, ну клинить капітально. Іноді щось, та, ну це цю війну, розумієте, цю окупацію, ці нерви, це все. І стало клинити, у мене пам'ять була <laughs> дуже гарна. Я вам скажу, я була в Святошино, ну, електрички приходять же і до Святошину, і до Києва, але зараз майже всі до Святошину, так. І щось мені було дуже недобре, і Макдональдс там, моя донечка пішла купити мені каву в Макдональдс, ну, вона мені там смачніша, так. А я вже її стояла, чекала біля метро і розмовляю з кимось по телефону. Хтось мені позвонив, я розмовляю, це рано було. Підходить до мене жіночка, так дивиться, дивиться на мене. А я думаю, боже мій, що... Ну, років сорок, думаю, ну, знаєте ж, так, так. А тоді каже, скажіть, будь ласка, а у вас канал є? Скажу вам, мої дорогенькі, що я... <laughs> Ой, у мене тільки Ютуб. У мене тільки Ютуб і більше нічого немає. У мене немає Фейсбука, Інстаграма і все там, розумієте, ну я зовсім не публічна людина. Я цього ніколи не любила. Мені завжди було, яка оця красунечка хоста, мені завжди було цікаво самою собою, тому що в мене ще дуже багато непрочитано книг. Мене не, я не передивилася ті цікаві е, передачі, які мені вони цікаві. Ну, раніше ж не було ж цього інтернету, розумієте. А книжки ми як читали. <clears throat> Я ще ж трішки полюбляю політику, <laughs> розумієте, я слухаю не тільки наші українські канали. В Ютубі є телевізор, у нас його, він стоїть, але треба його вже, мабуть, викинути. До речі, дуже гарний телевізор, але вони зараз нікому не потрібні, ці телевізори. Так, то зараз все, що ви хочете, ви можете послухати, подивитись, чого не було у нас раніше. Так? І часу зовсім мало. Зовсім, зовсім мало. І я взагалі, <clears throat> ну, я ніколи не любила цієї публічності. Я ж вам кажу, що я, я завжди така, ну, я завжди по характеру, от, знаєте, іноді мені жіночка каже, ви така щебетушка. Ну, кажу, то треба ж іноді, коли ви якусь працю робите, яка треба, щоб пощебетати, щоб товар гарно преподати, то треба ж і пощебетати, що ж я стану та буду мовчати, так? От. А взагалі-то я з мовчунів. <laughs> Я мовчунів, я, ну, мені завжди отак, ну, я не, ну, з головою, з психікою у мене все нормально, але я завжди люблю помовчати, і я не люблю багато друзів, у мене їх і немає друзів, у мене зовсім мало друзів, зовсім. Я не ходжу, не, не полюбляю ходити в гості, немає у мене на це часу, і мені не дуже цікаво говорити просто ні про що, так? І мені цікаво оце коперсатися отут у собі вдома, щось подивитися, почитати. Я ж кажу, я дуже люблю. Ви знаєте, був такий час у мене, що я перечитала, я розумію, я все розумію, але я перечитала всього <clears throat> Боже, як же в нас цей називається письменник, російський письменник, який в карти грав? Ой, матір Божа. Ну, бачите, вилетіли з голови. Тяжкий письменник, ідіот написав. <laughs> І не тільки і біси там, і що він тільки не написав. Так і, е, ну, бачили, оце ж вам шістдесят плюс. Ну, Бог з ним. Дуже хочеться всього, так? І оце ж я стою, а жіночка це ж підходить та й каже: скажіть, будь ласка, а у вас є канал? Я вам скажу, я ж нікому не розповідаю, що у мене є канал, навіть мої знайомі не знають. Оце коли щось у Ютубі дивляться і вже почують мій голос, так, то <laughs> тоді вони знають, що у мене є канал. А я кажу, а що? Каже, а ви пані Зося канал? А я кажу, ви думаєте, що це я? Ну, я ж там теж є на екрані, розумієте? А вона каже, ви знаєте, що я пізнала ваш голос. Мені він так подобається, він мене заспокоює. Ну, от, розумієте, і вона, ну, так, ну, кажу, дякую. Ну, вона мені подякувала, все. А тоді каже, це взагалі, розумієте, каже, а можна вас обняти? Ну, років сорок людина, розумієте, сину у мене сорок один. Я кажу, та будь ласка, але я кажу, ну, я ж, за що мене обнімати? Ну, от, знаєте, вона така була задоволена, <laughs> а я думаю, матір Божа, ну, мені було і приємно, але і, і незручно дуже-дуже, тому що, ну, от, ну, от. Я ж кажу, я людина, яка мені завжди цікаво з собою. Мені не треба, я завжди така була. Я завжди така була. Мої батьки навіть не знали, про що я думала. Ну, я вчилася на відмінно і ніколи ніяких не робила, розумієте, правда, гарний кущ? Ніколи ніяких поганих справ не робила, тому я жила, як хотіла, працювала, вчилася, ніхто за мною не дивився. І я що хотіла, те й робила. Але робила все дуже добре, гарно, ніякі, <clears throat> ніякі гульки, нічого, я дуже багато читала і займалася школою, <laughs> можна так сказати. Тому оце ж вам таке. Оце Ютуб мене трішки-трішки розв'язав, так? Але ж я ж кажу, у мене немає ні Інстаграма, нічого такого в мене немає. І маючи таких ютубівських друзів, звичайно, мені приємно, тому що дуже цікаві люди, дуже-дуже, я в їх навчаюся. І така задоволена оце цим кущом. Хотіла вам показати пізніше, а це ж уже показую. Знаєте чого? <clears throat> Я вам скажу, що, вибачте, цей горщик у мене виріс у теплиці. І зиму у теплиці. Був він куплений у прошлому році. Так, в прошлому році. І він, я його пересадила з маленького горщика в великий горщик, десять літрів. Так. І зиму він у мене в теплиці, як і всі інші, які, ну, кущики в мене були, так, там у мене є відео. І дивіться, яка це краса. Ну, звичайно, і півтора місяця, як я його винесла з теплиці, коли вже розсаджувала там огірки і все таке. Дивіться, яка краса. Матір Божа. Назви не знаю, тому що тільки буду в суботу зустрічатися з жіночкою.
І вона мені розкаже всі назви, тому що це усі гортензії, це її. Але яка краса! Ну, звичайно, що раніше, тому що він зимував у теплиці. Але ж подивіться, мої дорогенькі, я зараз вам покажу ще щось. Ось бачили? <clears throat> Показую, це теж у горщиках зимували. Єдине, що той я зразу з, ну, з такого горщика невеликого пересадила у великий. А цей у мене не було горщика і садила я в середній. І трішки квіти, шапки повинні бути такі великі, а вони тут трішки різні. Але нічого. Це називається маршмеллоу, всі інші я не знаю. Не пам'ятаю. Не знаю, треба запитуватися, так? І оце ж у мене тут були морозники і примули. І так як у нас оцей забор, ну він не наш, розумієте, це сусідський. Ми не можемо, ми живемо під Києвом, у нас зовсім інші закони, ми не можемо зробити забор так, як нам хочеться. Навіть якщо ми за свої кошти. Ну, якщо немає дозволу, то робити цього не хочемо, не можемо. Я вам скажу, так, мені це вже він цей забор назавів. Розумієте, що я почала, думаю, <clears throat> поки я жива, буду його чимось прикривати. І оце цю гортензію пересадила ось сюди. Дивіться, яка красуня. Так як вона зимувала в теплиці, звичайно, вона почала раніше й квітнути. Красотень, правда? Посадила ще сюди ось свою, боже, вербу Хакуронішики, так? Буду її теж, щоб вона була десь метра два висотою, все, буде потім її черенкувати. І пересадила ще оцю гортензію, яка теж, ой, боже, матір, боже, хоч би ж тут же ж нема де стати. Яка така ніжна, ніжний кремово кава з молоком, отакий колір. Так, красунечка, теж росла в горщику, але ж я кажу, що якби ж я зразу пересадила у великий горщик, то була б краса. А так все-таки вона вже, ну, не знаю, чогось треба було у великий пересадити. Але нічого, теж красуня, правда? Тому хочу, щоб вони отут у мене тут так і зимували. Тому що вже у мене є, це у мене туєчки, вже у мене є, як говориться, опит. <coughs> Вибачаюсь, мої дорогенькі. Це, це не буду пересадити в землю, так вона у мене буде зимувати, квітнути, а потім в горщику так я її поставлю в теплицю. Тому що, бачите, яка краса? Яка красотеніще, який кущ, кущище. Так, зараз покажу вам іще, що у мене тут є. Треба ж мені так пройти, щоб тут хоча б не впасти. Тут же не все так просто, мої дорогенькі. Ой, нащебетала вам. Ну, а що? Що ж я вам буду мовчати? Я вже мовчала півдня. Так, у нас погода така ще Ось і все оце чудо природи, теж гортензія мітловидна. Вона вже у мене тут зимувала. Бачите, в прошлому році була маленька, в цьому році вже метр висотою. Але ж підемо далі, тому що тут же ж не так просто і пройти, ніжку поставився. Ну тут у мене були морозники, потім оцей цей кущик я буду прибирати, тому що, ну, бачите, такий колір. Ой, Боже, кущики, як же вони називаються? Ну, не пам'ятаю. Тут у мене росла гортензія Айша або Аїша, як я на неї кажу, сміюсь, розумієте? І вона у мене примерзла і в цьому році квітнути не буде, тому що я її відкрила, а потім такий приморозок був такий, і все. І вона примерзла, але вона височенька, я її викопала, почеренкую все, у горщик посажу оцей кущ, щоб вона була у мене в горщику, все викопала. А зараз вам покажу ще ж, це вже у мене вони зимували в прошлому, цю зиму вже вони зимували. Але чекайте, мої дорогенькі, тому що не так просто тут поставити ніжку. Головне, щоб не впасти. Розумієте, тому що одну поставлю, а іншу треба переставити. Кущиків у мене дуже багато, горщиків, я вам скажу, от дивіться, оця красунечка у мене вже вона зимувала в прошлому році. Вони неприхотливі, не знаю, як у когось посадила. Бачите, я її хочу, щоб вона була м, чуть вище забора. Там було дві гілочки всього. Так, це вже третій рік вона у мене, а її взагалі четвертий. Бачите, скільки теж багато буде. Ой, яка красотень, правда? Яка красотень. Оце буду садити тут оці гортензії, так. Два кущики вже є міскантус травка. І, чекайте, тут у мене були великі мої хости, я їх пересадила в інше місце, там продала, а з цього краю пересадила. Але ще оцей кущ залишився. І оцей, бачили, яке побите все. І ось оцей кущик у мене ще, бачите, теж уже починає квітнути, ну, випускає цвіт, бачите. Це теж, який тут уже зимував. <clears throat> Там у мене, звичайно, кущі. Так, чекайте, мої дорогенькі, зараз я вийду звідси, вийду, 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 вийду. Ну, тут, бачите, тому що забрала ту гортензію, вона, тут мені треба розсаджувати е, мої гейхерки, розумієте? І вона мені тут зовсім була не до діла. Її треба садити під забор. Так? Але не хочу прикривати, мені так надоїло це вкривати. У мене були розові і отакі ж широколисні. Так мені надоїло їх прикривати, закривати. Тому я успішно їх продала, хто хоче накривати, подарувала.
Скажу, що є у мене черенки, не знаю, що буде в наступному році, але я з ними попрощалась, тому що вже не хочу нічого вкривати. От бачите, як мені тут, де мені тут ногу поставити, щоб мені оце ж вийти. От як мені тут цю ногу поставити? Оце ж стільки землі, оце вам. Ой, матір Божа. Ой, слава Богу, вийшла. Оце ж таке, то сонечко, то дощ, то сонечко, то дощ. І оцей кущик, я його поставлю так у горщику і поставлю під забор, отуди на доріжку. Ну, яка там доріжка? Ну, горщику хватить стати місця. І буду їм насолоджуватися. Але цей великий, цих я почеренкувала, почеренкую іще, тому що насажу в горщики, щоб уже оці вже в мене будуть зимувати отут на вулиці, так? А ті посажу, якщо приймуться, все гарненько посажу їх у горщики, щоб вони гарно наростали. І далі, далі там собі закрию весь оцей мій безлад, <laughs> розумієте, з цим забором. Але оцю красу, так вона у мене в горщику буде і рости. Я вам скажу, трішки важко мені її носити, але нічого. Але ж зато дивіться, яка краса. Матір Божа, до мене приходила Варя по хости, так, бізнесвумен, то вона мені каже, продай мені його. Продай мені і все. Вона і ту хотіла. Я кажу, Варя, ні за що. Ні за що. Гарні гроші, до, до речі, мені предлагала, я вам скажу. Ну, Варі гроші є, вона бізнесвумен. Кажу, Варічка, поки що ні. Купуй, кажу, в різних місцях, <laughs> ну я тобі кажу, тому що цю красу я насолоджуюся сама цією красою. Мої дорогенькі, правда гарно? Ну, ви бачили, так що я теж не просто мовчу, я працюю. Зараз буду працювати, дивитися ваші відео. Знаєте, як я дивлюся? Слухаю, працюю і слухаю, тому що бачу всіх же ж моїх таких друзів ютубівських, уже так багато відео, а я їх не дивилась, ну не було коли навіть. То світла нема, то, то в мене нема, то... А зараз буду працювати і слухати. Але коли мені щось цікаве там, так я підходжу, дивлюся. Але ви мої знаєте, дорогенькі, сідаю писати і не пам'ятаю, що я там дивилася. Іноді переглядаю <laughs> знову. Ну, що ти зробиш? Таке життя, таке життя. Якщо треба наша допомога, то треба допомагати. Це святе діло. Святе діло допомогти нашим хлопцям. Це святе діло. Ой, отаке відео. Як воно вам? Нащебетало? <laughs> Я не можу. Ну, бачите, оце ж таке. Ютуб. Ютуб. Як хтось каже, Боже, ви ж така, ну, знаєте, теж, теж знайома каже, я тебе побачила, тебе що, канал у Ютубі? Я кажу, та то таке, несерйозно. Все. А вона каже, Боже, та ти ж там зовсім інша. Ти ж зовсім там інша. Я ж тебе знаю як дуже серйозну людину. Я кажу, та я не дуже серйозна. Ну, звичайно, я серйозна, але я кажу, просто з мовчунів. А вона каже, <laughs> то ж я тебе знаю, що ти ж не дуже ж така розмовляєш, а там, каже, щебечеш. Кажу, ну а що ти хочеш, щоб я Включила та мовчала. Треба ж, кажу, іноді говорити, скільки нам уже тут залишилось. Оце я сміюся, звичайно. Знаєте, доросла людина. Правда, краса? Мої дорогенькі, як вам? Ой, я балдею. Буду займатися отаким ділом, черенкувати, горщики, все таке. Буду займатися. Так, мої дорогенькі, навесні, хай відквітне, все, навесні вже знаю, як зрізати, все. Буду черенкувати, щоб дарувати вам. Посадили і забули, і не треба нічого там кропити і все таке. Я вам скажу, що я ще ні разу не кропила. Жодної ще ні разу не кропила, так? І не укривала. Отак, як воно стоїть, так воно бідненьке і зимує. Ну, єдине, що, звичайно, в теплиці ці горщики були просто за те, що вони раніше починають квітнути. В теплиці все-таки було тепло, і вона починала вже ворушитися, повикидала квіти, і, звичайно, вони почали просто раніше квітнути. Але там теж у мене буде краса. Теж буде краса, красотінь. Ой, мама дорогая, ну що ви зробите? Що з літ, то й з розуму. <laughs> Задоволена. Ну, а що? Тут ось ракети літають, тут оце збивають, уночі ти не спиш, нервуєшся. А тут ось вийшов і задоволена, і все. І життя прекрасне, і Україна наша вистоїть. Обов'язково. Обов'язково, тому що, тому що Україна у нас на краще. Тому завжди хай буде Україна.